Всім привіт! Це Віталій Губін, журналіст проєкту «Детектив Інфо», місто Київ, Україна. 16 грудня виповнюється рівно 3 місяці з моменту знакових подій, які відбулися в самісінькому серці Європи. Ці події не набули ніякого висвітлення в засобах масової інформації чи то звітах правоохоронців. Проте саме цей інцидент, який відбувся у столиці Німеччини, може мати вирішальний вплив на події в Україні, ба більше, поставити мат чи остаточно скинути з великої шахівниці політико-кримінального бомонду одну з найпотужніших сил. Ця сила зветься
Днепропетровская братва.
Мы те, кто пули не боятся, кто знает, где и чьи права. Друзей отчаянное братство. Днепропетровская братва.
Ця композиція авторства відомого виконавця шансону Слави Мідяніка на вірші поета Іллі Резніка, як вважається, є особистим подарунком та присвяченням 50-річному президенту Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександру Володимировичу Петровському. Щоправда, Петровським пан Олександр Володимирович став не одразу, а від народження в місті Руставі носив ім'я Аліко Томазович Наріклішвілі. Через що, власне, як вважається, і отримав одне із найвідоміших своїх прізвиськ – Нарік. Злі язики брешуть, свій шлях до всесвітнього визнання та потрапляння до оперативних зведень міліції пан Петровський Наріклішвілі розпочав в доволі юному віці в компанії однодумців. І це була так звана бригада наперсточників, що промишляла на відомому дніпропетровському ринку Озерка. Саме тут, у колі однодумців, гуртувалася сталь таких достойників, що відомі на прізвисько Слон, Бодя, Гастела та, звичайно ж, Умка. Сьогодні всі вони, і Сергій Олійник, і Богдан Гулямов, і Валерій Кондратьєв, і Валерій Гуляєв неодноразово потрапляють на перші шпальти суспільно-політичних видань в образах меценатів, спортивних функціонерів чи то церковних діячів. З іншого боку, паралельно із цими процесами за 3 десятиріччя становлення так званої Дніпропетровської братви наповнювалися пухкі досьє кримінальних скелетів відносно кожного з цих достойників, зокрема й Наріка. Тому не дивно, що попри відчайдушні та карколомні спроби створити фешенебельний образ благодійника, мецената та легального бізнесмена, інтернет і понині пам'ятає Наріка як трохи іншу особу – лідера організованого злочинного угруповання.
Чого варті хоча б численні згадки про купу кримінальних проваджень, які розслідувалися відносно Петровського та його партнерів, якими й понині рясніє мережа. В тій чи іншій інтерпретації огляди цих, здебільшого пов'язаних із рекетом та викраденням людей історій, так само як і згадки про буцімто дотичність Петровського до кримінальних війн, в яких захлинався Дніпропетровськ середини 90-х років, а також буцімто наявність у Олександра Володимировича різного роду покровителів, серед яких кримінальний авторитет Тенгіз Суладзе, всесильний експрем'єр Павло Лазаренко, колишній кандидат в президенти Російської Федерації та екс-сенатор від Чечні Умар Джабраїлов тощо, виступають не тільки ностальгічними нотками за минулим, а й сумнівним нагадуванням про те, що за дивним збігом обставин вітчизняна правоохоронна та судова системи за понад 30 років жодного разу не спромоглися довести жодне з кримінальних проваджень відносно Петровського до обвинувального вироку. Як результат, в сухому залишку ми маємо, що ті, хто й понині намагаються ворушити кримінальні скелети в шкафу Олександра Петровського, здебільшого нагадують собаку, яка лає, але не кусає. Свого часу у цій іпостасі найбільше прославився колишній міністр внутрішніх справ Юрій Віталійович Луценко. У листопаді 2005 року Луценко хизувався перед журналістами, що після помаранчевої революції більшість відомих кримінальних авторитетів, серед яких і Нарік, накивали п'ятами та залишили територію України. Втечу Петровського та інших достойників один з польових командирів Майдану пояснював тим, що його нових підлеглих з вулиці Богомольця кримінальні авторитети просто дуже бояться. У 2010 році, вже, звичайно, після звільнення з посади міністра внутрішніх справ, Луценко констатував зворотні процеси. Перебуваючи у Львові, Луценко розповідав, що до України повернувся Нарік, лідер розгромленого організованого злочинного угруповання. Ми бачимо наслідки цього – вибухи, рейдерство, рекет, бідкався Луценко. Але паралельно майбутній генпрокурор як води в рот набрав щодо того, що буквально за 2 місяці до його сенсаційного виступу в мас-медіа один з районних судів міста Дніпропетровська ухвалив перше в історії України рішення за позовом щодо захисту честі та гідності Олександра Володимировича Петровського. Тоді служителі Феміди зобов'язали Міністерство внутрішніх справ спростувати луценківські заяви про те, що Олександр Петровський є кримінальним авторитетом, на рахунку якого є судимості за наркотики та зброю. Після цього в процесі відбілення репутації образу Олександра Петровського трапився кількарічний період забуття. Все змінилося в 2017 році після буцімто ухвалення Петровським рішення щодо його спроби виходу у публічну навколополітичну площину. Стартом цієї кампанії вважається вихід в ефір п'ятого каналу стрічки Дніпро 2014, у якому провідне місце знайшлося коментарям давнього партнера Наріка Еміля Арутюняна на прізвисько Еміль та акцентом від авторів. Мовляв, саме Олександр Петровський і виступав людиною, що врятувала Дніпропетровщину під час подій так званої «Руської весни» 2014 року від приходу руского міра.
Олександр Петровський, підприємець та меценат, президент благодійного фонду «Солідарність», 2 березня 2014-го, одразу після шабашу руського міра, ініціював створення координаційного центру всіх патріотів Дніпра. Зустріч відбулася в ресторані «Ікра» впливових бізнесменів, політиків, представників охоронних структур, патріотичних рухів та церков. Було визначено стратегію боротьби з руським міром в Дніпрі, призначено відповідальних, створено єдиний центр координації, так званий кол-центр.
Симптоматична згадка про кол-центр імені Олександра Петровського на каналі Петра Порошенка. Ну, це все місінько серденько. Особливо, якщо нагадати, навіть за найскромнішими оцінками правоохоронців, розгалуджена мережа кол-центрів, які контролює Нарік, щомісяця приносить йому в кишеню щонайменше півмільйона доларів. До цієї, а також інших частин напівлегальної та легальної бізнес-імперії Наріка ми повернемося трохи згодом, а поки нагадаємо фундаментальні події, учасникам яких протягом 2017-2019 років випало стати Петровському. Саме тоді за кулісами ледь не кожної знакової події в Україні почала виринати тінь авторитетного благодійника. Тут вам і фото з Кубком Ліги Чемпіонів в компанії очільника Федерації футболу України, тодішнього голови бюджетного комітету парламенту Андрія Павелка, останнього після шлюбу, який взяли донька Петровського та син Павелка, злі язики називають не інакше як сват Наріка. І участь в церемонії отримання томосу про автокефалію для Православної церкви України у церкві Святого Георгія в Стамбулі. Опоненти Петровського, чи то жартуючи, чи то всерйоз, розповсюджували чутки, що Нарік ледь не особисто купив томос у константинопольських ієрархів. І, звичайно ж, присутність Наріка під час подій у київському готелі «Фаєрмонт», де розгорнулася молдаванка на весіллі у Бакінського. Інцидент зі з'ясуванням стосунків та бійка між злодіями в законі, де ледь не найактивнішу участь брав злодій Умка, якого поза очі недоброзичливці характеризують як наріковського вора. За кадром цих подій, а також розвинення несамовитої медійної активності з боку одного з найбагатших людей Дніпра та буцімто патріота України, тільки легальний бізнес якого аналітики вітчизняного сервісу відкритих баз даних YouControl зараховують до так званої групи родини Петровських, залишилася така маленька дрібниця.
як отримання на початку серпня 2015 року Олександром Володимировичем паспорту Республіки Кіпр. У цьому контексті вкрай важливо нагадати, в Україні офіційно заборонено подвійне громадянство, а в Наріка, згідно відомостям різноманітних ЗМІ, й без кіпрського паспорту вже були наявні громадянства ще кількох держав, на кшталт чи то Грузії, чи то Ізраїля, чи то навіть Швейцарії. Тож виникає резонне питання, а чи не є всі ці факти підставою для позбавлення Петровського як мінімум українського громадянства? Але ж повернемось до паспорту кіпріота Наріка. Задля чого цей документ знадобився патріоту номер 1 Дніпра, який загадково зник невдовзі після оголошення воєнного стану в Україні, коли вже були офіційно закриті кордони для перетину їх чоловіками, питання делікатне і наразі залишається без відповіді. Хто зна, чи не зведе саме воно на нівець ті колосальні зусилля, які були спрямовані на відбілення образу Олександра Петровського, та навіть до занепаду та розгрому його бізнес-імперії. Якщо це дійсно трапиться, то точкою зворотнього відліку, з якої міг розпочатися крах імперії Наріка, можна вважати події, які трапилися за 10 діб до початку широкомасштабного військового вторгнення армії Російської Федерації на територію України. Так, йдеться про події, які трапилися на літовищі міста Дніпро, де Нарік особисто та його охоронці відверто глузували та кошмарили журналістів «Української правди». Після лютневого інциденту Нарік зник з радарів, аби виринути знову в інформаційному просторі з легкої руки та подачі з боку його нинішнього опонента, міського голови міста Дніпро Бориса Філатова. Саме Філатов, як вважається, долучився до роздмухування скандалів навколо, по-перше, скандального зникнення та від'їзду Наріка з території України, а по-друге, стосовно інформування українського суспільства щодо інциденту, який трапився у травні 2022 року в самісінькому центрі Відня навпроти готелю «Бристоль», де група молодиків, начебто охоронців Наріка, відлупцювала таксиста. Хто зна, чи не відповідні зусилля Філатова та інших опонентів президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» у подальшому і сприяли тому, що інциденти з Наріком набули широкого висвітлення в різноманітних СМІ та викликали певну зацікавленість з боку правоохоронців Старого світу. Останнім, на відміну від вітчизняних журналістів, які марно розшукували Петровського у Відні та зрештою лишень засікли автівку дружини авторитетного бізнесмена та кількох людей з оточення Олександра Володимировича на кшталт братів Адамадзе, а також такого собі Антіка, вдалося не тільки встановити детальну хронологію закордонних вояжів Наріка, щонайменше з квітня поточного року, а й розкласти на молекули більшість його незаконних схем. Почнемо з останнє. Згідно версії європейського слідства, Олександр Володимирович Петровський – це не меценат і благодійник, а лідер одного з найпотужніших організованих злочинних угруповань з пропискою в місті Дніпро.
Відповідне ОЗУ, як вважають європейські слідчі, займається гемблінгом, ну, тобто йдеться про так звані кол-центри, а також низкою насильницьких та економічних злочинів. Серед цих звитяг, які приписують Петровському, начебто контроль за сферою незаконного видобутку бурштину, а також залучення різноманітних корупційних схем задля викачування державних ресурсів з України. Родзинкою серед закидів німецьких правоохоронців на адресу Петровського виступає інформація про те, що Олександр Петровський виступає емісаром так званих злодіїв в законі і допомагає їм здійснювати відмивання та легалізацію коштів, здобутих злочинним шляхом. Власне, в рамках саме цього кримінального провадження 16 вересня 2022 року в Берліні правоохоронці провели серію обшуків в резиденції Петровського. Трофеями силовиків, які за інформацією джерел Детектив Інфо були виявлені та вилучені під час цих шмонів, виступала велика сума грошових коштів понад 450 тисяч євро, а також величезна колекція хронографів та лакшері годинників. Серед цих годинників опитані нами фахівці ювелірної галузі чітко роздивилися ексклюзивні моделі марок Парміньяні, Бове, Зеніт, Бреге, а також висловили припущення щодо інших, ймовірно наявних на фото з обшуку в резиденції Наріка годинників. Це Патек Філіп, Жеже Лекультр, Вашерон Константін. А додатково фахівці виявили елементи на фото, схожі на колекційну купюру номіналом 10 тисяч доларів. На цій банкноті, кількість яких у світі дорівнює 336 одиницям, зображено юриста Семюеля Чейза, який, власне, і підписав Декларацію незалежності Сполучених Штатів Америки у 18 сторіччі. За найскромнішими оцінками, вартість годинників, які були виявлені під час обшуку резиденції кіпріота Патріота Петровського, може сягати від 1,5 до 2 мільйонів доларів. Яким чином всі вони були придбані та, ба більше, як опинилися в Берліні? Питання руба. Не менш пікантним виступає інше питання: а з яким, власне, паспортом залишив територію України Петровський після початку широкомасштабного військового вторгнення армії Російської Федерації та чиї інтереси наразі намагається він просувати на території Європейського Союзу? З аналізу наявних від джерел детектив-інфо відомостей щодо перетинів європейських кордонів Петровським випливає, він, як заправський турист, в залежності від обставин, ледь не жонглював українським та кіпрським паспортами під час своїх нещодавніх вояжів по старому світу. Ще в червні здавалося, Нарік остаточно вирішив кинути якір вздовж осі Берлін-Відень, але у липні амбітні плани кримінального авторитета різко змінилися.
Саме тоді Нарік звернувся до можновладців Словаччини із заявою на здобуття посвідки на проживання на території цієї держави. І, власне, у Словаччині й перебував, переховуючись від німецького слідства, 16 вересня Петровський. Вважається, що на початку своєї чи то вимушеної, чи то спланованої релокації спочатку Олександр Петровський оселився в одному з найчудовіших та найколоритніших міст Словаччини – Тренчині. Саме в цьому затишному населеному пункті розкинувся Тренчанський град, один із найбільших та найстаріших замків Європи. Невідомо, чи мав час та натхнення пан Петровський, аби побувати у середньовічній фортеці та насолодитись неймовірними краєвидами місцевості, але воно того дійсно варте. З урахуванням масштабу персони Олександра Петровського цікавим виглядає місцина, яку від початку обрав собі у якості резиденції Нарік. Бо, як виявилось, президент Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» від початку обрав собі у якості місця проживання недорогий гостьовий будинок пенсіон Фесі без будь-яких лакшері вибрикеньок. Не виключено, що саме відсутність сталих для достойника речей у побуті пенсіон Фесі і послугувала тому, аби в подальшому Нарік змінив своє місце розташування, рушивши в чергову подорож за 130 кілометрів в бік словацької столиці. Отож, зрештою, Петровський осів у Братиславі. У центрі цього міста розташована вулиця Задунайська Цеста, де зареєстрована рекрутингова компанія Across Borderland Consulting. Її керівником, згідно відомостям словацьких відкритих реєстрів, виступає словак Павел Норулак. Норулак, що знає кілька мов, включно із українською, не стороння людина для нашої держави. У 2000-х роках він обіймав посади топ-менеджерів щонайменше в трьох страхових компаніях України. Сьогодні компанія Across Borderland Consulting Нурулака здійснює консультаційні послуги з підбору персоналу та для подальшого переїзду українців в країни Європейського Союзу. Втім, як подейкують пошепки у Словаччині, наразі очікується, що дуже скоро бізнес Павла Нурулака може перепрофілюватися. Автори цієї гіпотези вважають, що саме колишнього страховщика та бізнес-рекрутера міг обрати Олександр Петровський в якості свого чи то компаньйона, чи то фронта задля здійснення масштабних амбіційних планів. Які саме це можуть бути плани, наразі невідомо. Дехто взагалі вважає, що Павел Норулак може бути використаний або вже використовується Наріком та його угруповання задля здійснення операцій з відмивання коштів. Проте існує і трохи інша версія. Річ у тім, що під час звернення із заявою на отримання посвідки на проживання на території Словаччини Нарік повідомив місцеву владу, що має плани займатися експортом сільськогосподарської продукції та, зокрема, зерна з України до Європейського Союзу.
І саме тут спливає доволі цікавий пасаж. Річ у тім, що загальновідомим фактом є те, що Олександр Петровський дійсно має низку активів у готельно-ресторанному та сільськогосподарському бізнесі. Проте після початку широкомасштабного військового вторгнення армії Російської Федерації на територію України чимала кількість цих активів опинилися в окупації. Передусім йдеться про ті активи, які розташовані на території Херсонської та Запорізької областей, а перлиною цієї агроімперії Наріка вважається підприємство «Райагропостач». У цьому підприємстві, так само як і в торговому домі «Дніпро Агрогруп», Нарік не є одноособовим бенефіціаром. Одним з його партнерів виступає Галина Шаламова, що після смерті свого чоловіка, за однією з версій, за допомогою втаємничених дніпровських адвокатів та групи підтримки одноосібно прибрала к рукам спадщину та основний земельний банк агропостачу, що складає понад 5 тисяч гектарів. Другим компаньйоном пана Петровського в агробізнесі виступає член родини віце-президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Веміра Давітяна. Давітян восени минулого року отримав кілька хвилин медійної слави завдяки сюжетам журналістів «Української правди», які зафіксували низку візитів запорізького достойника на Банкову. У цьому матеріалі медійники охрестили Давітяна правою рукою голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії та неформальним куратором від Офісу президента за Запорізькою областю, начебто смотрящим. Вже восени поточного року прізвища як Давітяна, так і Шаламова виринули в контексті скандалу та розслідування кримінальної справи, яка стосується буцімто багатомільйонної афери з розкрадання гуманітарної допомоги на території Запорізької області. Але не тільки в цьому контексті. Під час ефіру з журналістом Владом Сидоренком нардеп восьмого скликання Ігор Мосійчук заявив, агроном Шаламова, незважаючи на окупацію Михайлівського району, не тільки залишилася на місці та продовжує активну бізнес-діяльність, а й нібито тісно співпрацює з окупантами в питанні віджиму додаткових сільськогосподарських земель.
І є така діячка Галина Шаламова, яка в Запоріжжі, яка має бізнес в Михайлівському районі окупованому, яка повністю там співпрацює, повністю мова йде про співпрацю з окупантами. Вона співпрацює безпосередньо, дуже цікавий момент, і цей момент ще вистріл з таким собі Мурадом Саїдовим. Мурад Саїдов – це чеченець, кадировець, наближений до Рамзана і був смотрящим за містом Мелітополем, нині окупованим, і частиною тієї Запорізької області.
От співпрацюючи з ним, а цей Саїдов ще нам відомий чим, що це нібито саме його сина обміняли на Тайру. Пам'ятаю, да, цей обмін гучний?
Парамедик Тайра.
Парамедик Тайра, да. От Мурат Саїдов з Галиною Шаламовою, вони практично контролюють сільськогосподарський бізнес на окупованій частині Запорізької області, там, де Баліцький не вліз, і віджимають у фермерів землю, віджимають у інших підприємств сільськогосподарських. Є вже заяви в Службу безпеки України з цього приводу. Цим також займається контррозвідка і так далі, і так далі.
Резонне питання, чи був поінформований щодо відповідних планів та дій свого агрокомпаньйона Шаламової Нарік? Або ж вона вирішила піти на такий ризикований крок одноосібно? І друге, найголовніше питання, то яке ж зерно та сільськогосподарську продукцію планує експортувати з України до Європейського Союзу Нарік, якщо перлина його агроімперії перебуває в окупації? Певну завісу втаємниченості з цієї ситуації знімають чутки щодо буцімто наявності вкрай могутніх покровителів у Олександра Петровського, які могли надати певні гарантії щодо недоторканності перлини агроімперії Наріка. Але й не тільки неї, а й цілої низки закладів ресторанно-готельного бізнесу, що опинилися на захопленій росіянами території в Бердянську, Генічеську, Кирилівці. Проте всі ці об'єкти окупанти жодним чином не чіпають, ба більше, цілковито оберігають. Подейкують, що питання отримання відповідної індульгенції вже після власної втечі з території України Нарік буцімто міг обговорювати з втаємниченою особою на ім'я Альберт. Альберт, за інформацією наших співрозмовників, це один з колишніх охоронців Джохара Дудаєва, який в подальшому перейшов на сторону Рамзана Кадирова. А сьогодні він виступає провідним контактером та зв'язковою ланкою з Адамом Делімхановим, правою рукою Кадирова. Злі язики стверджують, що у колі власного спілкування чеченець Альберт характеризує патріота кіпріота Наріка як власного бізнесмена. І цей свій для влади Чечні бізнесмен буцімто неодноразово відвідував так званий готель, секретний об'єкт, де відбуваються переговори та аудієнції найближчих соратників Кадирова. Хто зна, чи не стали саме ці скандальні зв'язки Олександра Петровського із владою Чечні саме тим спусковим гачком, після якого його персоною зацікавилися європейські правоохоронці наразі. Однозначно можна стверджувати лише одне: якщо німці доведуть до логічного кінця своє слідство, імперію Петровського очікує крах. Бо це ж Європа, де, на відміну від України, навіть гуру гри в наперстки доводиться відповідати по закону.